Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». І сьогодні в нас на відеогляді ось така велика LED-балка метрова по потужності 360 Вт. Кріплення вона має бокові. Ось так вона працює, дуже потужна. Один сектор діодів йде на ближнє світло, а інший сектор діодів йде на дальнє світло. Як ви можете побачити, автівка спереду стоїть на дистанції 70 метрів, і балка досягає до неї. Тобто світло дуже потужне. Його вистачить як на ближнє, так і на дальнє. Але на ближнє треба балку спрямувати вниз, щоб не засліплювати зустрічну смугу. Ось так вона працює. Тобто ви можете побачити ось такий пучок, а по бокам світло розсіюється на ближнє. І ось так ця балка працює на стіну. Стіна від мене в дистанції 3 метри. І ось так вона працює. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.